У нашому житті багато важких виборів. З самого дитинства нам потрібно обирати, куди поступити, де жити, з ким спілкуватися, витратити все зараз чи залишити на потім, Android чи iPhone, піца з ананасами чи... Можливо, ми відхилилися від теми трішки. Вас це не втомило? Мене, наприклад, дуже. Іноді хочеться обрати усе і одразу. І іноді така можливість є. Prediction маркети ставлять перед важким вибором усіх, хто намагається на них заробити. Про те, як прийняти правильне рішення у будь-якій ситуації, у нас нещодавно вже вийшло відео. А сьогодні у нас інша тема. Як обрати одразу все, щоб неминуче виграти. Мене звати Віктор, ви на каналі doubletop Now, і сьогодні ми поговоримо про ідеальну механіку, якщо ви не любите ризикувати. Вилки. Ця механіка не те, щоб передбачена, це радше баг, ніж фіча, і я певен, що самі платформи були б раді, якби вилок не існувало. Вилка на prediction маркетах – це ситуація, коли один і той самий результат оцінюється ринком по-різному. І через це з'являється можливість зайняти позиції так, щоб формально перекрити всі варіанти фіналу. Найчастіше це виглядає як різні ціни на Yes і No, або як різні ціни на один і той самий результат на різних платформах. На папері це виглядає як гарантований прибуток. Ось яскравий приклад зі статті на Gate. Одне й те ж саме опитування. Чи перевищить біткоін дев'яносто п'ять тисяч доларів? Прогноз на Polymarket сорок п'ять центів за так, прогноз на Kalshi сорок вісім центів за ні. І хтось точно цим скористався. І в результаті отримав сім цілих п'ять десятих відсотків безризикового прибутку. Звучить дуже смачно. Враховуючи, що ця вилка закрилась за один день і комусь дуже повезло потрапити на цей момент. Чи не повезло? Везіння тут насправді ні до чого. Якщо ви хочете представляти собою на prediction маркетах щось більше, ніж ліквідність для серйозних гравців, вам потрібні знання і розуміння. Щоб знайти вилку, вам як мінімум потрібно знати, звідки ж вони беруться. Низька ліквідність – це перша причина появи вилок і, очевидно, головна. Більшість прогнозів на prediction маркетах не мають достатньо грошей в стакані, щоб ціна миттєво відображала реальну ймовірність події. Один великий ордер або кілька емоційних ставок можуть зрушити ціну на кілька відсотків, а іноді і більше. Цілком достатньо, щоб розсинхронізувати платформи з різними об'ємами або навіть поламати ціну на одній платформі. Трапляється таке, що сума прогнозів так та ні менша за одиницю, але скуповувати прогноз тут треба дуже обережно, бо в таких умовах ринку ваші сто доларів можуть перевернути ціну швидше, ніж ви переведете мишку на іншу кнопку. Тому важливо зосереджувати свою увагу саме на великих угодах. Вилки мають сенс лише там, де ти можеш зайти і вийти без того, щоб самим своїм ордером зламати ціну. Якщо маркет тонкий, будь-яка покупка одразу зрушує котирування і вилка зникає ще до того, як ти встиг закрити другу сторону. У реальності це означає роботу тільки з найпопулярнішими івентами, де є постійний потік грошей і багато учасників.
Але prediction маркети можуть зазбоїти і на великих угодах, і навіть на найбільших. Інформаційна асиметрія – це загроза для будь-якого прогнозу. В двадцять четвертому році під час виборів в С Ш А анонімний аккаунт Фредді дев'ять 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 завдяки ній зафіксував вісімдесят п'ять мільйонів доларів прибутку. Ймовірний власник аккаунту Тео, колишній брокер з Уолл-стріт, коли усі новини і прогнози показували п'ятдесят на п'ятдесят, Тео провів власне опитування у ключових штатах. Він не ставив запитання, за кого ви голосуєте. Він запитував, за кого голосує ваш сусід. Він знав, що більшості людей буде соромно зізнатися, що вони мага. Доки інші користувачі отримували новини з трьох посередників, читаючи їх в Твіттері, Тео сам зібрав інформацію і разом з нею прибуток. Вклад Тео в Трампа тоді перекосив ринки передбачень. Він став причиною коливань ціни на одній з платформ. Різниця в інформації між користувачами платформ часто вносить дисбаланс на ринку, оскільки на різних платформах сидить різна аудиторія. Частина трейдерів вже бачила апдейт, а інша ще ні. Хтось читає першоджерела, хтось реагує на твіти, хтось торгує за заголовками. Інформація доходить до різних платформ у різний час. Кожен prediction market має свій перекіс. Десь більше криптотрейдерів, десь більше політично залучених користувачів, а десь домінують роздрібні учасники без досвіду. І усі ці аудиторії по-різному оцінюють ризики і по-різному реагують на одні й ті самі події. Через це два маркети можуть чесно і щиро вірити в різні сценарії. Один переоцінює позитивний результат, а інший перебільшує негативний. У результаті один маркет може вже закладати нову ймовірність події, а інший ще жити старою картиною світу. У цей момент і виникає вилка. Вона існує доти, доки інформація не стане загальнодоступною і не буде проторгована всіма. У цей момент відкривається коротеньке вікно можливостей для спекулянтів різного роду, зокрема і для нас. Щойно на ринках передбачень з'являється вилка, прибігають люди, які на цю вилку полюють, арбітражники різних мастей. Це не випадкові трейдери, а учасники, для яких арбітраж є основною стратегією. Вони не думають про сценарій подій, їм байдуже, чим усе закінчиться. Їх цікавить лише дисбаланс у цінах. Коли арбітражник заходить у вилку, він купує дешевий ауткам і продає або хеджує дорожчий. Ці дії автоматично тиснуть на ціну і зводять її до більш справедливого рівня. В результаті вилка просто зникає. Чим більша і очевидніша вилка, тим швидше її знаходять і закривають. Тому реагувати завжди потрібно швидко. Ніби цього нам було мало, а арбітражники ще й натренували комп'ютери собі в допомогу. Найбільші платформи заполонили арбітражні боти, вони постійно моніторять ціни, порівнюють маркети між собою і реагують швидше за людину. Якщо людина бачить вилку через кілька хвилин після її появи, то бот бачить її майже миттєво. Боти не сумніваються і не вагаються, вони одразу виставляють ордери, з'їдають ліквідність і вирівнюють ціну.
Люди в порівнянні з ними уважні, як капітан Титаніка, і доводиться докладати значних зусиль, щоб реагувати на вилки. Вилки взагалі явище швидко минуче, як ви могли зрозуміти. Самі ринки передбачень доволі повільні, іноді на зміну умови ціна може реагувати годинами, але не у випадку можливого безризикового прибутку. Великі платформи самі страждають від цього явища і намагаються з ним боротися. Якщо якийсь маркет виглядає дивно або занадто перекошено, система може автоматично змінювати ліміти, підливати ліквідність або коригувати криву маркетмейкера. У результаті навіть без участі трейдерів ціна може різко змінитися. Для користувачів це просто шаманство якесь. Ось ти вже збирався заходити в угоду, оновив сторінку, а угоди то і нема. Це головна проблема усіх, хто намагається хеджувати на prediction маркетах. Навіть якщо ви знайдете хорошу угоду, продумаєте усі деталі, осмислено зробите прогноз, то є висока ймовірність, що ви банально не встигнете. Так, це позбавляє ризику зробити невірну дію, але змушує швидко думати. А думати тут потрібно багато, адже помилитися можна дуже легко і примітивно. Навіть справжні кити іноді програють банально через те, що погано читають правила. У дві тисячі двадцять четвертому році велика група арбітражників помітила, що ціна не зійшлася в опитуванні про шатдаун в США. Polymarket вважав, що шатдаун відбувся. Калші – ні. Вони вирішили, що це прекрасна можливість, і одразу залетіли в угоду. Яке ж було їхнє розчарування, коли вони перевірили умови? Polymarket вважав закінченням прогнозу оголошення О Пі Ем про шатдаун, а Калші фактично тривалість шатдауну понад двадцять чотири години. З одного боку, втрачена була величезна сума, з іншого – урок, що треба завжди вчитуватись в правила. І такі випадки на ринках передбачень – це не рідкість. Навіть якщо два маркети на вигляд описують одну й ту саму подію, це не означає, що вона буде розрахована однаково. Один маркет може орієнтуватись на офіційне рішення суду, а інший – на заяву регулятора, а якийсь третій взагалі на конкретне формулювання у прес-релізі. Формально подія сталася, але з точки зору правил одного з маркетів – ні. У таких ситуаціях стається найгірше. Ти зайшов в так на одній платформі і в ні на іншій. Впевнений, що перекрив результат. Але в підсумку один маркет зараховує outcome як true, а інший визнає його invalid або взагалі false. Вилка на папері була ідеальною. Це ще не означає, що ти програв. Але в реальності, в більшості подібних ситуацій, ти залишаєшся з пустим гаманцем і постом підтримки на Reddit. Втрата вилки – це один з найменш очевидних, але найбільш болючих сценаріїв. Платформа має право скасувати маркет, якщо вважає його сформульованим некоректно, або якщо подія сталася неоднозначно, якщо з'явилися юридичні проблеми. У такому випадку всі позиції просто анулюються. Проблема в тому, що скасування може статися вже після того, як ти зайшов у вилку. Один маркет скасовується, другий – ні.
Або обидва скасовуються, але в різний момент. У підсумку вся конструкція арбітражу розвалюється, і ти знову опиняєшся не в нейтральній позиції, а з ризиком, якого ми так хотіли оминути. Тому важливо не лише уважно читати правила, краще одразу відкидати угоду, якщо правила бодай трохи незрозумілі. Якщо формулювання події допускає подвійне трактування, вилка втрачає сенс. Ти можеш ідеально перекрити позиції по ціні, але програти на правилах. Тому працюють лише ті маркети, де наперед зрозуміло, що саме вважається результатом і яке джерело використовуватиметься для підтвердження події. Чим простіше питання, тим менше ризиків. Ринки з часовими рамками, чіткими числовими значеннями або однозначними подіями значно безпечніші. У таких умовах ти торгуєш саме ціновий дисбаланс, а не інтерпретацію реальності. Prediction Market – це взагалі складний ринок, який вимагає до себе особливої уваги, але він винагороджує швидкість і знання. Особливо зараз, коли ринок ще молодий, але вже збирає навколо себе масову аудиторію. Prediction Market – це взагалі головний наратив дві тисячі двадцять шостого року, і з цим вже неможливо просто сперечатись. Це простий і цікавий інструмент, який легко став популярним. Прогнозується, що через кілька років він обжене ринок криптовалютних ф'ючерсів, з яким ще донедавна жоден молодий проект не міг позмагатися. Зараз ідеальний час, щоб розібратися в ринку і війти в нього в числі перших. Спеціально для цього ми залишили в описі під цим відео посилання на закритий чат з ексклюзивною інформацією і навчальними матеріалами від команди doubletop. А вам спасибі за перегляд і за лайк, який ви поставили під цим відео. Ми щойно розібрали усі ризики, які несе з собою арбітраж на prediction маркетах, і якщо ви бажаєте далі отримувати безцінні матеріали, то про підписку також не забудьте. З вами був Віктор і ваша команда doubletop.